Текст, який я написав цього тижня і вчора читав у Києві, він дуже-дуже свіжий, він от про те, що я хотів би зараз сказати. Він називається «Де брати сили?».
Якщо в Києві читали, то ми теж хочемо.
Треба казати, ми не хочемо те, що читали в Києві, хай собі кияни слухають і ще це.
Ні, ми хочемо.
І це текст організаторкою вчора цього вечора в Молодому театрі була Світлана Стретович.
Ну, тим більше.
Коли в січні цього року Світлана Стретович запропонувала мені провести навесні великий творчий вечір у Києві, перша моя думка була така: бляха, треба схуднути. Усвідомивши, що літературний вечір у Молодому театрі, крім усього іншого, може для мене означати мінус кілька кілограмів, я одразу погодився. І блискавично заходився вибирати найоптимальніший спосіб для схуднення. Ясна річ, найлегший метод скинути кілька зайвих кілограмів дуже простий. Треба просто менше жерти. Але ж ми легких шляхів не шукаємо. Наступний метод пов'язаний з першим – це голодування. Шоковий і найшвидший спосіб схуднути. Я маю друзів-художників, які можуть голодувати 10 днів, пити тільки воду і відкривати в собі нові чакри для кращого розуміння Всесвіту. І худнуть під час цього драстично. Але я, чесно кажучи, не мав амбіції зрозуміти Всесвіт та й нікуди не поспішав. Запрошення прийшло в січні, а вечір мав відбутися наприкінці квітня. Крім того, ще на першому курсі університету під час Помаранчевої революції я сформулював своє кредо: готовий брати участь в усіх видах і формах протесту, крім голодування. Тому залишався спорт, помірне збільшення фізичних навантажень і запровадження легкої дієти. Вибрати свій спорт – справа непроста, особливо в умовах гидкої континентальної зими. Для мене основним фактором була відсутність людей, тому командні види спорту відпали зразу. Навіть теніс передбачає напарника, а я хотів ізолюватися і відпочити від людей та спілкування. Залишалося тільки плавання. На вході до басейну мене зустрів тренер. Вислухавши мою потребу регулярних занять, він спитав: «Так а до чого ви готуєтеся?» «До літературного вечора», – відповів я. Тренер глянув на мене зі співчуттям і далі не розпитував. Можливо, вирішив, що наступні запитання має ставити лікар. Або ж подумав, що я збираюся підготуватися і переплисти Тису. Хай там як, але протягом 4 місяців я з відданістю, але з несистемною регулярністю ходив плавати і кожен місяць позбувався 1 кілограму. Тобто в сумі це мінус 4 кілограми на один літературний вечір. Тут мали бути взагалі оплески.
Але минулого тижня з неабияким жалем усвідомив, що час промайнув швидко і 24 квітня вже наступної середи. З жалем, бо в наш турбулентний час важливо мати перед собою маленьку ціль, іти до неї, фокусуватися саме на ній. Добре мати дату в кінці тунелю, якийсь орієнтир попереду. Адже невідомість і невизначеність лякає. Скільки ще триватиме війна? Як довго наші життя залежатимуть від неї? Це ті питання, з якими ми прокидаємося і засинаємо. Іноді, коли не можу заснути, я думаю про негативні сценарії, про жахливу кінцівку, безвихідь. Це ті думки, які залишаються наодинці зі мною. Своїм рідним я не можу їх розказати, бо не хочу їх засмучувати і лякати. Своєму колу знайомих я їх не розповідаю, бо бачу, що вони шукають підтримку в мені, орієнтуються на мене. Давно самі вигоріли, але думають, ну, раз він вірить, то ще не все втрачено. Виходить, що я вірю й за них. Такі сокровенні й сумні думки я залишаю в собі, можу звірити їх тільки письму, тільки листку. Але факт залишається фактом. Є миті втоми, зневіри, моменти, коли хочеться гучно зітхнути і просто сісти на землю від розпачу. Я думаю, це нормально. Було б ненормально в епіцентрі трагедії не мати хвилин слабкості і не занепадати духом. Але звідси виникає ключове питання – де ж брати сили? Глобальної відповіді в мене немає, але можу поділитися кількома прикладами з власних спостережень. 2 тижні тому ми з командою їздили на схід. В Умані розділилися, одна частина поїхала передавати автомобілі військовим у Херсон, а я з іншою групою взяв курс на Оріхів. До Комендантської ми мали закрити південний напрям і зустрітися в Павлограді, щоб звідти зранку поїхати на Донеччину. Зробивши свою роботу на півдні і повернувшись у Запоріжжя, я подзвонив нашим, які їздили в Херсон. Виявилося, що там проблема. На сервісі не закрутили гайку біля підшипника на колесі, це колесо почало гуляти, і добре, що вони взагалі не розбилися на трасі. Але були змушені зупинитися в Кривому Розі. Стемніло. Вечір суботи. СТО вже не працюють, автомобільні магазини теж. Скоро комендантська. Бляха, подумав я. Це ж тепер за ними повертатися в Кривий Ріг. Ми втратимо ніч, а попередня ніч теж була без сну в дорозі. Сили здають, голова не варить. Домовилися зідзвонитися за півгодини і скоординувати плани. За той час трапилося диво. Наші хлопці без особливої надії запитали на заправці, чи немає поблизу автосервіса. Заправник сказав, що все зачинено, але потім почухав макітру і дав телефон незнайомого йому чоловіка, який має автомагазин на дому. Той чоловік підняв слухавку, вислухав і погодився глянути на ситуацію. Треба було знайти специфічну гайку на джип Honda CR-V, а це доволі рідкісна машина.
У того чоловіка був магазин із запчастинами для старих радянських автівок і тракторів, але він погодився пошукати. Може, щось за розміром підійде. Як не дивно, але на японський позашляховик підійшла гайка з газелі. Оскільки в хлопців не було з собою інструментів, чоловік розкрив набір із вітрини, сам зняв колесо, закрутив їм гайку, після чого дав у дорогу той інструмент. Грошей не взяв ні копійки. Просто в суботу вночі лишив свою сім'ю і вийшов на роботу, бо почув, що треба допомогти якимось незнайомим людям, які везуть машину для армії. Таких прикладів навесні 24-го року все менше. І тому мене надихає цей чоловік із Кривого Рогу, хоча я навіть його імені не знаю. Я беру сили з таких прикладів. Не знаю, скільки б коштувала його робота та гайка і інструмент. Може, 1000 гривень, тобто 25 євро. За масштабами наших витрат абсолютно невідчутна сума. Але той його вчинок так зарядив нас усіх, що ми вже 2 тижні про того чоловіка всім розповідаємо. Ніби знайшли викопний скелет якогось мамонта, людини, яка нагадала нам про перші місяці вторгнення і загальну ейфорію від спільнодії. Після всіх розчарувань, втоми від щоденної рутинної роботи, після мерзенного відчуття, що твоє суспільство знову стає не твоїм, раптом якийсь заправник дає номер якогось чоловіка і стається магія. До речі, про заправників. У мене перед очима досі стоїть один із них, якого я бачив у ніч з 24 на 25 лютого на Житомирській трасі. Ми 8 годин виїжджали з Києва в апокаліптичному натовпі машин. Корок простягався на десятки кілометрів. Десь між Києвом і Житомиром довелося заїхати на заправку. Здавалося, навколо кінець світу. Було страшно, холодно і безнадійно. Країну атакували з усіх видів зброї, новини з фронтів були туманними, і тої ночі ніхто не спав. Але от нарешті дійшла й наша черга заправитися, і я побачив біля колонки сивого чоловіка, який просто робив свою роботу і ще й встигав усіх навколо заспокоювати. Мовляв, все буде добре, на всіх пального вистачить, не нервуйте. І я часто думаю про того діда. Зазвичай заправники працюють добу через три, це скромний підробіток для пенсіонерів, ну скільки він міг у 2022-му отримувати? Може, 6-8 тисяч зарплати. Але в ніч з 24 на 25 лютого цей дід вийшов на роботу точно не на зарплату, бо ніхто не знав, чи заплатить йому хтось її через 2 тижні, чи існуватиме ще держава Україна і чи ще ходитиме українська гривня. А дідо тої ночі стояв біля колонки і робив свою роботу.
Десь з півночі наступали окупанти, і якби пальнуло по заправці, то дідо би загинув одним з перших від вибуху біля резервуару з пальним. Але він стояв на Житомирській трасі і робив свою роботу. Налякані люди, які бачили його тієї ночі, трохи заспокоювалися, бо серед хаосу і тривоги дідо був острівцем нормальності, порядку. Раз він був на своєму місці, значить, не все пропало, значить, жила надія. У житті кожного з нас буває мить, коли ми можемо стати таким заправником. Мить вибору і мить дії. Як думаєте, чи боявся тієї ночі заправник? Ясно, що боявся. Зрозуміло, що за нього тривожилася його родина, може, навіть дзвонили і кричали, щоб вертався додому. Зрештою, заправник – це ж не лікар, не критична постать, без якої не можна дати собі раду. Кожна людина може сама взяти пістолет і заправитися. Боже, за ці 3 роки я тисячі разів думав про того заправника, уявляв і розглядав ситуацію з усіх боків. Швидше за все, дідо навіть не усвідомлював, який терапевтичний ефект тієї ночі його робота справляла на переляканих людей. Він навіть не здогадується, що його поведінку я запам'ятав на все життя і що розказувати про нього дітям. Тієї ночі дідо з якогось поблизького житомирського села був, сам того не усвідомлюючи, абсолютно видатною постаттю. Кожен і кожна з нас буває такими постатями. Коли хтось озирається на нас збоку, бере приклад і ухвалює свої рішення. У школі мені розповідали, що культура – це те, як ти поводишся, коли ніхто не бачить. Я б уточнив, культура, а з нею і гідність – це те, як ти поводишся, коли не думаєш, що йдеться про культуру і гідність. Бо завжди здається, що ключова мить твого життєвого випробування буде колись, не тепер. Що це будуть якісь виняткові умови і романтичний ореол, якась неймовірна ситуація з прожекторами і фанфарами. А можливо, мить твого випробування просто у вагоні метро, коли подаєш руку людині з протезом або усміхаєшся, щоб підтримувати зніяковілого чоловіка. Мить твого випробування, коли можеш з кимось ділитися, стати для когось прикладом і опорою. Навіть тоді і якраз тоді, коли самому страшно. Тому скажу так, сил у мене немає зовсім. Але я намагаюся жити так, ніби їх необмежена кількість, щоб підтримати інших, хто в критичний для себе момент озирнеться на мене. Так діє правило ланцюга, коли одна ланка утримує дві по боках. Я не ділю роботу на важливу і неважливу, просто намагаюся сконцентруватися на дрібних процесах і малих кроках. Коли я думаю про гайку за 100 гривень і вирішую проблему гайки, я не маю часу думати про глобальні виклики, про негативні сценарії на виборах у США або цивілізаційну сутичку демократії і авторитарних режимів. Я людина проста. Я думаю про гайку, колесо, одну машину. Поринаю цю роботу з головою і силкуюся зробити щось маленьке, але зробити добре.
Не думаю про гіпотетичний кінець війни, про 25-й чи 30-й рік. Я думаю про наступний четвер, бо наступного четверга ми їдемо на Донбас, аби перед Великоднем бути на фронті. Це і є мій горизонт планування. Тому дякую за можливість кілька місяців думати про 24 квітня як ключову дату попереду, сконцентруватися на ній. Я бачив чітку ціль перед собою, вона була близькою, простою, досяжною, і тому я знайшов у собі сили добігти до неї. Тож мій рецепт простий. Малі кроки і короткі строки. Рухатися від дрібниці до дрібниці, занурюватися в рутину і робити прості речі, крутити гайку, заправляти машину, плавати мінімум двічі на тиждень, надихатися людьми, яких не показують по телевізору і яким на це взагалі байдуже, брати з них приклад. Стояти біля бензоколонки на трасі, коли навколо кінець світу. Собою вгамовувати хаос і паніку. Хіба ж цього мало? Дякую.